Усім привіт і здоровенькі були. Може, ви мене вже загубили. Щось, ви знаєте, ці дні бігала туди-сюди, туди-сюди, а відео знімала відео, потім думаю, та кому це відео потрібно? Бігала до лікаря, робила якісь рентген-снімки ніг. Ну, все окей, жити буду. Сьогодні у нас четвер, і ми вже майже-майже на чумаданах. Маша вже вдома, сьогодні вже все, у неї вже вихідні, у неї дві неділі відпустки, дитина щаслива відпочиває. А ми ще працюємо з Степаном сьогодні і завтра. І сьогодні у нас щось похолодало, е, мінус один зараз, зараз о дев'ять годин якийсь сніжок передають, що буде надлітати. Зима все ближче. Але до роботи треба йти. У хаті, звичайно, працювати тепло, але з дитинкою треба йти гуляти на двір трохи. І ми вчора пішли на площадку, на майданчик там дитячий. І так сказати, що не було тепло. Хоча я і в зимових чоботах, і в куртці теплій була, і в шапці. Ну, але все рівно так пробирає вже, пробирає. Хоча було десь біля нуля вчора. Сьогодні так само буде коло нуля. А зранку трошечки от ще холодно. Покажу вам, що у нас тут робиться. У нас, звичайно, на зиму не схоже. Єдине, що видає ситуацію, що навкруги нас зима, це вже новорічні декорації, хто має біля хат. В днину чомусь всі декорації тут здуті і валяються на траві. Можливо, люди виключають їх, бо йдуть до роботи. А ввечері, коли приходять, включають, це все піднімається. Звичайно, холоду ще такого великого нема. Це ще не та зима, яка може бути. Але сподіваємося, що нічого страшного не буде. Переживемо. На то вона і зима, щоб трохи нас постудити. Звичайно, можна переїхати в якийсь теплий штат, де зими нема, але таке дуже гаряче, спекотне, назойливе літо також не, щось нам не компонує. Ми не, не любимо жару та й спеку постійно. Хтось любить, хтось живе, хтось переїжджає у Флориду, та й теплі штати, а ми чомусь тут уже так загніздилися. Хоча нікуди ми й на початках не хотіли звідси виїжджати.
Ні Маша, ні Степан, їм не подобається жара. І вони сказали, що як ні тут, то ніде. Мені здається, що Нью-Джерсі <clears throat> сам по собі штат непоганий. Е, один з найбагатших штатів. Тут живуть багато багатих людей, які заробляють бабло у Нью-Йорку. Та й до Нью-Йорка добиратися годину. Що шукати? Наших тут багато. Велика ком'юніті і в Нью-Йорку, і в Нью-Джерсі. Збирається тепер, бачу, якісь десь виходять вивіски на Новий рік, на якісь вечірки. Ну, але ви знаєте, останніми часами дуже дорогі почалися ці вечірки. Щоб іти нам втрьох, то треба викинути п'ятсот-шістсот доларів. п'ятсот-шістсот доларів за те, що ти там поїш е, якогось салату олів'є чи вінегрету, викинути з хати ми не маємо бажання. За ці п'ятсот-шістсот доларів ми можемо жити тут цілий новий рік, ну, мається на увазі свята і вихідні. І тиждень після цього. Тому, напевно, нікуди не підемо. Ніяких пропозицій поки не поступало до гостей, щоб йти до когось у гості. Спочатку збиратися будемо у нас на Різдво, а там буде видно. На Різдво це двадцять п'ятого грудня. Ай, хочеться тепла якогось, хочеться перемоги. Хочеться, хочеться Нового року, щоб Новий рік вже цей був спокійний, щоб не був такий тривожний, щоб не був такий складний для всіх людей, які там знаходяться в Україні. Щоб вже це все минуло, і люди, звичайно, скоро не забудуть, але хотілося, щоб це вже минуло і забулося. Але це ще не забудеться, я впевнена. Довго не забудеться. Таке не забувається, особливо тим, хто когось втратив, особливо хто втратив домівку. Ви знаєте, ми, слава Богу, нічого не втратили і нікого не втратили, але все рівно на душі такий тягар, що це неможливо передати.
І дуже вже б хотілося бачити кінець і край цьому всьому. Ой, машин зранку багато, хтось кудись біжить, на роботу ще всі летять. Дівчатка мої ростуть менше, так почала вже розмовляти, гукає, роз, так щось хоче, хоче гукати. Бутилочку стала брати легше, лиш головне не забувати їй давати бутилочку. Мамі, звичайно, легше без бутилочки. Вона трохи плаче на бутилочку, ніхто не хоче лишнього плачу в хаті. Але нічого, у них починається зараз Ханука. У них на Хануку така традиція кожного дня давати дітям подарунки. Кожного дня, тиждень. О, це так і у хлопців щось таке було, це щось було і у дівчаток тих минулих, і тепер у цих традицію підтримують. Ну, особливо діткам, бо діткам інтересно. Дорогі великі подарки не обов'язково дарувати. Таке щось маленьке, дрібненьке, аби дитина розуміла, що то є свято, що то є Ханука. Якийсь ельф у них такий перед цим святом, такий як гномик, такий хлопчик у капачку, якомусь такому колпачку, така лялька. Вони ту ляльку перекладають в різні місця на протязі, там, я не знаю, двох тижнів чи скільки. То цей ельф сидить на люстрі, то він сидить на картині, то він сидить десь на кухні, то він ще десь сидить і отак наблюдає за дітками, хто себе гарно веде, той буде отримувати подарунки. А хто себе погано веде, той подарунки не отримає. Ну і тепер я приходжу, а вона каже: Іра, look, Іра, look, ельф там. І кожний ранок вона мені показує, що ельф знаходиться все в іншому місці. А я кажу, да, він за тобою слідкує. Він дивиться, яка ти хороша дівчинка, чи ти, чи ти їш гарно, чи ти правильно себе поводиш, чи ти молодчинка, і ти будеш мати за це подарунки від нього. Вона ще не добре розуміє, що таке подарунки, бо вона не, не пам'ятає, не знає, що це таке минулого року не було, бо вона була замала для подарунків.
То тепер вже вона буде мати подарунки, вони вже всі замотані під ялинкою. Вони вже всі чекають завтрашнього вечора, то починається завтра ввечері Ханука. Тут щось роблять хлопці. Це що, щось будуть чистити, напевно, вже. Так що заходять гарні такі світлі дні, світлі свята для всіх. Хочеться, звичайно, щоб був спокій для всіх, та й радість, та й мир. М-м-м. Зима, холодно там всім нашим хлопцям. Не можу собі навіть уявити, як до такого можна було дійти. Маючи вже в історії війну таку важку, таку смертоносну, таку важку для усіх, і все рівно зайти у війну, зробити людям і своїм, і чужим отаку пакость, отаке біду, таку та й горе. Я не знаю, як це назвати. Це скільки треба було мати розуму, щоб це зробити? Щоб це все, знаєте, щоб, щоб і тих людей, щоб тим людям доказати, що ти повинен йти воювати, бо, бо цих треба знищити. Мені не вкладається в голові. Звичайно, мені здається, якби люди жили у теплі, у добрі, вони б ні за які гроші не лишали своїх дітей, своїх жінок і нікуди б не йшли воювати. А так, злиденність москальська, от їх заставляє до цього. Злидні, у них багато боргів, вони там ж люди мають якісь кредити. Їм обіцяють, що тобі покриють кредит, іди, тобі дадуть машину, яку він е, все своє життя, і він, і батьки його ніколи не мали в житті, не тримали в руках руля. Вони йдуть за машину бити, вбивати, йдуть зациклені на грошах, бо самі знають, що живуть у злиднях, у біді, йдуть. Бачите, ніби хочеться говорити за свята, за радість, а все рівно перемикаєш щось і переключаєшся на друге, отак воно не дає спокою. Ніколи і нікому. Завжди щось маєш на увазі, що там робиться, і як це могло зробитися, і коли це все закінчиться. Ой.
А ми відлітаємо в неділю. А ще якийсь дощ тут передають, буде шістдесят процентів. Я собі, чи цього нам не вистачало? Я сподіваюся, що цей дощ нам не завадить вилетіти. А на Арубі, бачу, передають двадцять вісім двадцять дев'ять градусів тепла стабільно до тридцяти. Показує, що вітряно. Ну, от зима, і там зима. двадцять вісім вітряно, можливо, і добре. двадцять дев'ять тридцять дощів поки не прогнозують, не бачу, що на цей тиждень що йде. Ну, але буде так. Напевно, хмарно з проясненням. Нам головне, щоб море було тепленьке. Я дуже сподіваюся, що ми будемо мати задоволення від теплого моря, яке там ніколи не стає холодним. Тому що там круглий рік температура тридцять градусів і більше, плюс-мінус два градуси, то близько біля екватора. Єдине, чого там не вистачає, я не знаю, може я вже і казала, що там малий світовий день. Там швидко ховається сонечко. І я б не сказала, що воно дуже рано виходить. Виходить воно там, я так знаю, яка четверта, п'ята, може, година. Як улітку усюди. А ховається швидко. В сьомій, мені здається, там уже смеркається. Побачимо, що з того буде. Чому сюди? Тому що йдемо сюди. Це близько, доступно і спокійно. Safety area, safety, безпечно. Безпечне місце. Ми скільки там були, нічого поганого не чули, що там такого не траплялося ні з ким. Єдине, що трошки там для нас задорого е, брати all-inclusive. Ну, але люди йдуть. Там готелі не пустують з all-inclusive. Люди мають гроші. Це ми собі, можливо, щось не можемо дозволити, а люди мають гроші і можуть собі дозволити один раз в рік-два відпочити в all-inclusive.
All inclusive для нас тільки Мексика. Що, до речі, також дуже непогано. Просто треба знати, куди йдеш. Треба знати місце, щоб хтось порадив, де добре, де гарно. Я люблю йти відпочивати, де зелено, де багато пальм, де гарний берег. Тому питаємося, як не в одних, то других хтось та й порадить, бо люди бувають. І все, і все, ще один робочий день. І ще в нас лишається субота. Ну, таке на збори. Це дуже добре, коли є отакий день вільний. Щоб нічого не забути, щоб докупити, що треба, щоб відлітати спокійною такою головою, що все на місці. Все зробили, все закрили, все склали і полетіли. У неділю ранком ми відлітаємо. Кому інтересно, де ми відпочивали, дивіться. Усі місця, де ми відпочивали. В Домінікані були один раз, у Мексиці були пару раз, у Греції були. Все є в плейлістах. Все зафільмоване. Деякі, звичайно, відео є на російській мові. Звиняйте, що маємо, то маємо. Але колись було таке життя. Тепер ми стали трошечки іншими. І на Арубі ми були також вже не, не пам'ятаю, п'ятий раз ми йдемо, чи що, чи четвертий. Буду з вами прощатися. Йду до роботи зараз. Маю роботу зранку. Буду їм пекти м- млинці, отакі, як я вдома робила, з гарбуза. На вівсяному тісті, на вівсяній муці. Я їм принесла тоді пригостити їх. Хотіла просто бачити, чи мала буде то їсти. Ой, мала так з апетитом поїла, і мама їла, сподобалося. То я сьогодні йду, буду їм робити ці млинці, а завтра вони хотіли potato latkes, це по-їхньому наші деруни.
Мама хоче робити їх під моїм таким руководством. І вона каже, прийдеш, будеш мені говорити, як то робити, я буду робити. Я кажу, добре, давай. Хоч щось тебе навчу. <laughs> Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Хто святкує Хануку, усіх з Ханукою. Хто не святкує, з минулим Миколаєм вам, щоб він приніс нам всім допомогу, щоб він оберігав наших хлопців в окопах на війні, на фронті, щоб вони всі поверталися додому, живі, здорові, до своїх дітей та й жінок. Все, бувайте здорові, bye-bye.